Погляньте просто на цей шикарний коричневий просто салончик. 28i — це на самий мощний 2 літра бензин. Він виходить у нас на 250 кінських сил, точніше на 245. Він у нас на дуже гарних легкосплавних оригінальних BMW-шних дисках. xDrive, повний привод. Так, у нас присутній безключ доступ. Дуже гарно він виглядає, шкіра в дуже доглянутому стані. У нас тут присутня електрорегулювання сидіння водія, також є пам'ять сидінь на два чоловічка і є пояснична упора. Автосвітло присутнє, туманочка передня, мультикермо шкіряне дуже гарно виглядає. Приборочка така вже наполовину, вона у нас іде як LED. Там іде вже моніторчик такий великий знизу. До речі, мультимедіа тут велика вже. Автомат, звісно, дивіться, вже новий рычажок, 2016 рік. Автомобіль, це вже рестайлінг. Я вважаю, що це, напевно, один із найкращих кузовів. Так, у нас подогрівчики сидінь присутні. Є тут двохзонна кліма. Звісно ж, Bluetooth, старт-стоп, так як у нас безключ доступ, такий вже гарненький тут ключик, хоп, голосове управління присутнє. Така вставочка з дерева дуже гарна. Шкіра там, дерево, ну все так по-багатому. Тут також консоль вся з дерева, ця штучка закривається, там присутні підсвіточки, також підсвіточки у нас є в ручках, ось там дуже гарно виглядає, коли автомобіль відкриваєте, все засвічується, дуже красиво. Оп, дуже плавно відкривається бардачок, він великий. Класний, присутня панорама з лючком. Хоп, все відкривається. Позаду також карта в дуже гарному стані, ця накладочка дуже багато виглядає. Гляньте на цей салончик. Просто позаду також присутній клімат-контроль. Настраюється він, ну як клімат-контроль, це холодніше, тепліше. Можна вважати, що тут багатозонна кліма. Можна було сюди екранчик закинути. Ну, комплектація не максимальна, ну і относительно недорога ціна. Так, ціна буде 16 тисяч доларів. У нас присутні тут два подстаканника в подлокотнику. Так, ще у нас тут присутня електролядя. Оп. Дуже гарно працює. Уже леди позаду, лед-полосочки. Багажник нас попилісосили, як гарно смужечки осталися. Є тут така ніша, тут ніша, тут сюди ставиться така ще штука, вона по цих ролетах катається, можна так сказати. Є розеточка на 12 вольт. Крючочки є. Все як треба. Можна скласти задній ряд. До речі, тут є відкриття багажника з ноги. Зараз я вам покажу. Беремо ключ, глушимо автомобіль. Ви підходите з сумками до автомобіля, ключ у вас ось в руках, ногою так хопа.
Опа! Є, ось ключ в руках, все чітко, з сумочками підійшли, ножкою клац, сумочки положили, все добре, працює. І багажничок так на кнопочку закрили, він зразу ж замикається. Безключ доступ на двох передніх дверях, хопа, клац, все спрацювало добре. І також тут присутній електропривод сідушечки. Все чотенько. Блін, автомобіль реально дуже класно виглядає. Дивіться, я закриваю автомобіль. Все потухло. Ви отак підходите до своєї машинки утром або вечором, як виїжджаєте, може кудись гулять, так делаєте так клац. Дивіться, як гарно загораються ліхтарі. В салоні також все загорається, лючок відкрили і поїхали кататися. Реально дуже класний автомобіль, парктроніки перед-зад, омивачі фар. Тут є все і їде вона дуже, дуже жваво, дуже гарно і дуже м'яко. Я думаю, що за 16 тисяч доларів нічого подобного не купите. Так що, якщо він вас зацікавив, приїжджайте до нас, ми знаходимося за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Всім гарного дня.